Це велике дербі, це харківська команда. Треба показати, хто є главним у своєму городі. Та
Ну, це, в- це в пориві, тому що там вже стінка на стінку йшло.
Друзі, усіх вітаю! Я сьогодні продовжую розповідати про український футбол. І сьогодні в мене спецвипуск, репортаж з харківського дербі, де ось прямо зараз вже розпочали свій матч Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять та Металіст. Наразі вони грають на стадіоні «Лівий берег». Звичайно, хотілося б, щоб грали на стадіоні О С К «Металіст», тому що, ну, як я вже там колись брав інтерв'ю у головного тренера «Металіста» Андрія Аніщенка, що спитавши в нього про дербі, яке буде цієї весни, він сказав, що воно не буде повноцінним, тому що, ну, на жаль, ці команди не можуть наразі грати вдома. Але досить непогано зібралася аудиторія на головній трибуні, багато вболівальників, непогано підтримують що одну команду, що іншу. Я хотів би у вас задати питання не про цю гру, а от ви були одним з тих гравців, які були на дербі, яке ще було більше ніж двадцять років тому, на матчі Арсенал-Металіст.
Так.
Там було два матчі в першій лізі. Як ви думаєте, чи зм-, чи зміг цей матч трошки повторити атмосферу?
Ну, д- дерби есть всегда дерби. Дерби между местными командами города Харькова. К сожалению, что тогда мы играли <clears throat> за Арсенал против Металлиста на стадионе Металлист. Плохо, конечно, что это дерби не, не может как не может произойти у нас в Харькове на родном стадионе, на родном нашем Металлисте. А так, конечно, атмосфера была сегодня очень такая, прям дерби. Э, Спасибо болельщикам, что пришли, поддержали обе команды. Было приятно, из Харькова приехали. И я думаю, что сегодня получилось дерби как для болельщиков, так и для тренеров, и для команд в целом.
В першому колі команди грали в Ужгороді, де харківський «Металіст» переміг з мінімальним рахунком один нуль. Насправді тоді була дуже така прагматична гра, гра на результат, вона була нудною для вболівальників, але, звичайно, команди ставили для себе результат. І цей результат тоді виборов харківський «Металіст», де єдиний гол забив бразилець Гомес після подачі Кирила Дігтяря. Взагалі, якщо продовжувати розповідати про цей матч, то, звичайно, «Металіст» має зараз кадрові втрати, багато гравців травмовані.
Це і Василь Луців, і Олександр Мізюк, він знаходиться на лавці запасних, але ще не готовий повністю грати. Це Єгор Абрамов, а також Кайдалов. А ось у Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять таких проблем немає, у них усі готові і дискваліфікованих також немає. Взагалі, якщо додавати по минулому матчу, то, напевно, одним з найгарячіших моментів було, коли е, гравець донецького «Шахтаря» Георгій Судаков вирішив підтримати харківський «Металіст» та назвав їх справжніми. Ця тема, звичайно, викликала великий резонанс у ЗМІ, де навіть відповів на цю відповідь президент Носов. Що стосується турнірної таблиці, то у «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять тридцять один бал до цього поєдинку, у «Металіста» двадцять шість очок. І, звичайно, що дев'ятнадцять двадцять п'ять має більше шансів на те, щоб піднятися до У П Л. Цілком зрозуміло, що після того, як «Металіст» відкрив рахунок в цьому матчі, гра трошки затихла. Після цього ніяких моментів не було. Команди «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять намагається створювати моменти у позиційному футболі, а «Металіст» намагається десь вибігти в контратаки. Варто звернути увагу в цьому поєдинку на Даніеля Вернатуса, який, ну, принаймні я стою поруч з його бровкою, і він дуже гарно відпрацьовує на самому фланзі, ну, постійно усіх з'їдає, хто б там не з'являвся.
Ну, гра була дуже тяжка. Особисто для мене це такий матч. Ми грали перший тайм більше другим номером та вибігали на контратаках. Та я думаю, для мене та для команди це була дуже важка гра, але ми використали свої моменти, які в нас произошли, та це футбол. І тут доля кожного моменту, вона дійсно рішає. Та я вважаю, що Металіст, той Металіст награв на нічию, вони були на м'ячі, вони грали першим номером, та дуже сильна гра від них, дуже сильна гра від нас в обороні, але так сталося. Ну, це футбол, таке буває.
Також по цьому поєдинку варто звернути увагу і на вболівальників, де «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять підтримують молоді футболісти академії, непогано підтримують, усі скандування досить чіткі, зрозумілі. Також варто звернути увагу і на ту трибуну, де підтримують «Металіст». Там також зібралося немало вболівальників, які регулярно скандують «Металіст». Ну, до речі, зі скандувань там є про справжній «Металіст», де натякають, що одна команда – це «Металіст», і саме вона справжня. Сьогодні вас підтримували вболівальники, як тобі?
Дуже круто, дуже... Ну, ми знали, нам говорили, що пацани приїдуть, але це за те, що всі люблять футбол, за вболівальників, за цей ультрас. Я їм дуже респектую, та вся команда. Ми дуже раді, що вони приїжджають. Це те, від чого нас дуже сильно мотивує, дуже сильно хочеться грати.
Завжди, та я висловлюю їм дуже-дуже е, велику подяку та респект за те, що вони так приїжджають та підтримують нашу команду.
Взагалі, що стосується харківських дербі, то воно почалося не в цьому сезоні, не в позаминулому сезоні, коли Металіст та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять грали в У П Л. Воно почалося більше двадцяти років тому, коли двадцять четвертого жовтня дві тисячі третього року Арсенал приймав Металіст. А тому, щоб краще пояснити історію харківського дербі, я записав дуже цікаве інтерв'ю з колишнім гравцем харківського Арсеналу та нині начальником команди Металіст Євгеном Покатиловим. Матч двадцять четвертого жовтня дві тисячі третій рок. Е, як вас налаштовували тренери, керівництво? Чи обіцяли преміальні?
На той, на той момент була дуже сильна напруга, дуже сильний тиск на президента. Ну, я розумію, це з боку города, з боку команди, ну, я думаю, з усіх боків. І він, мабуть, цього не витримав. І буквально за день до гри він назначає керівником, виконуючим обов'язки директора Краснікова Євгенія Олексійовича. Тобто і з того моменту, тобто повністю він керував командою на протязі всього часу, який він знаходився. Це був він, це був Олексій Тихонович Красніков, начальник команди. Тобто вони удвох, ну, Ігор Володимирович Шархаєв як головний тренер. Тобто, скажімо так, вони утрьох керували повністю командою. Тобто і при такому невеликому бюджеті, ви ж бачили, ви історію смотрите, ми могли спокійно вийти у прем'єр-лігу. Нам сказали суму, не пам'ятаю наразі суму. Я пам'ятаю одну фразу, що хлопці, у вас сьогодні преміальні четверні. Ну, ви розумієте, що таке четверні. Так, це з любої суми. Тобто кожен заробляє якісь преміальні, але коли його помножують на чотири, це дуже приємно.
Ну, а якщо вже казати про сам матч, що там було? Бо я, е, що там було? Бо я читав е, звіт цього поєдинку, і я бачив, що там, ну, дійсно була заруба, е, постійно була жорстка гра, і навіть після поєдинку, і під час поєдинку були бійки. Що було насправді?
На той момент я, я ніколи в житті не грав у шестишипових бутсах. У мене в кар'єрі навіть їх ніколи не було. Я після цих слов я дзвоню товаришу, говорю, є, є, вези. Говорить, навіщо тобі? Я говорю, вези треба. Це була моя, є, є, єдина моя гра у кар'єрі в шестишипових бутсах. По матчу, ну по матчу, да, ми вийшли дуже налаштовані, дуже налаштовані. Тобто Преміальність — все добре, все хорош-, хорошо, но на підсознанні в нас було виграти цю гру. І це було не за преміальність. Це просто показ-, показати, що у, у місті є ще одна команда. Да, якось конкурувати там, якимись титулами, чимось металістам важко. Але на футбольному полі грають люди, гля-, грають футболісти.
Ну, той матч, я от дивлюсь звіт, завершився е, п'ятьма червоними картками. Що там було?
Там був неви-, неправильно призначений одинадцятиметровий удар. Ну, металісту треба було виграти, комусь треба надо було, щоб вони виграли. І ми, ми, ми зрівняли рах-, ми зрівняли рахунок у кінці, і після буквально дві-три хвилини нам ставить одинадцятиметровий удар. Ну, скажімо так, якого не було. І ця бійка була не з футболістами. Ні, і ці, ці бій-, бійки не було б, навіть якщо б от не було б одинадцятиметрового удару, і не було б ні бійки, нічого б не було. Просто вс-, всі побігли на арбітра. Тобто наш, ми всі побігли на арбітра. Металіст почав захищати арбітра, ну і почалася ця бійка. Сривається вся на, наша лавка запасних, вра-, доктора, адміністратори, масажисти, запасні. І це була дуже показова картина, я як зараз пам'ятаю, повернувшись, як би біж-, біжуть всі наші, весь на-, весь наш персонал, а основна частина металіста сиділа на лавці. Оце була дуже показова, показовий момент. Ну, це в, це в пориві, бо що там вже стінка на стінку йшло, там Осадчий валя-, валявся у воротах в сітці, його там муштрували. Він пит-, пит-, питався спочатку убіг, убігти від когось, не пам'ятаю від кого він убігав, і забігає в сітку, і як паук повис на ній. Ну і тут догнали і Осадчего, і Саніна, і всіх, хто там під руку попав, попадав. У всіх там вже не, не розбирались, де свої, де, де чужі.
І якщо в першому таймі десь була позиційна гра, був забитий гол зі стандарту, то в другому таймі вже почалась більш відкрита гра, команди почали ризикувати, десь почав ризикувати дев'ятнадцять двадцять п'ять, і вже на початку другого тайму через помилку у центрі поля Металісту вдалося подвоїти рахунок і начебто контролювати хід поєдинку, маючи впевнену перевагу у два м'ячі. Однак завдяки просто неймовірному голу одному з найкращих гравців дев'ятнадцять двадцять п'ять Рашиці І після такого шикарного голу десь прокинулися дев'ятнадцять двадцять п'ять, повірили в свої сили, почали більш активно атакувати, пішов якийсь кураж, і через деякий час вони вже зрівняли рахунок, де забив черговий свій гол найкращий бомбардир дев'ятнадцять двадцять п'ять Арі Моура. Причому зрівняння рахунку дуже підвищило градус, почались якісь вже такі небезпечні підкати, почались якісь смикання за футболки, ну, тобто все в рамках межах правил, там не прям щоб це прям стінка на стінку, як це було більше двадцяти років тому. Однак все одно відчувається, що дербі є, дербі живе, і на це дійсно цікаво дивитися. І тим, хто не дивиться першу лігу, ну просто must have її зараз починати дивитися і дивитися бажано матчі металістів. Ви коли грали тоді за Арсенал, вам було сімнадцять-вісімнадцять років, ви були таким юним футболістом. Е, чи порівнюєте, ну, там, ви себе з тими молодими гравцями, які зараз грають за Металіст?
Ну, конечно, я, <clears throat> я им подсказываю, есть, э, ну, как бы, они молодые, это понимаю, сам это проходил. Ну, тогда чуть было поколение другое, тогда было <clears throat> семнадцать лет, очень тяжело было пока попасть в первую команду. Э, мы только по- подходили под это, поэтому играли за Д Ф Л, поэтому подпускали нас просто к тренировкам. И в том дерби я сидел на скамейке запасных, попал в восемнадцать. Поэтому для меня тогда было это что-то невероятное. И оно запомнилось на всю жизнь. И, естественно, я пока по- то же самое подсказываю своим футболистам э, в той или иной ситуации, как правильно и лучше поступить.
Ще одним з цікавих моментів цього матчу є те, що ну прям дуже багато і дуже часто просять пенальті Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Тобто якесь невеличке смикання, яке цілком в межах правил, і постійно вони дивляться на арбітра, постійно реагують трибуни, постійно випрошують. Всі ми пам'ятаємо, які пенальті ставили Металісти дев'ятнадцять двадцять п'ять в минулих матчах, в матчі проти Буковини, в матчі проти Агробізнесу. Тому в цьому плані, можливо, вони звикли, що їм такі пенальті ставлять, але тут арбітр працює на гарному рівні і не дає приводу якось висказуватися погано у його бік. Незадоволені вони рішенням арбітра, який, начебто, за їхньою думкою, повинен був давати вже незліченний пенальті. А ось і щойно пролунав свисток, поки я записував цей шматочок відео, де стає відомо, що матч завершився з рахунком два два. Бойова класна нічия, багато емоцій, багато голів. Я думаю, вболівальники задоволені цим матчем, тому класний матч. Дивіться першу лігу обов'язково і завжди.
Е, Ну, ми перемагали два нуль і всі думали, що це вже наша гра і повинні були вигравати, але так сталося, що пропустили голи, заміни не спрацювали. Е, Ну, нічого страшного, це футбол, таке буває.
Е, Як вас готували до цього поєдинку?
Як завжди, у нас неважно, з ким ми граємо, з Металістом, там, з Полтавою чи ще з кимось. У нас є задача, що ми повинні перемагати в кожному матчі і намагатися це робити. І все, не було такого, що це Металіст і все, там, принциповий суперник чи ще щось.
Але напруга в матчі була досить висока, коли дев'ятнадцять двадцять п'ять почав відіграватись, десь почали емоції з'являтися.
Ну, звісно, це дербі. Це, це нормально для дербі. Тож гарна гра і, мабуть, рахунок по грі.
Е, В структурі Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять працює твій брат. Чи додає це тобі якоїсь додаткового мотивації чи дербі цього матчу?
Ну, звісно, це як дербі, тому що і я грав за цю команду в своєму дитинстві та вважаю, що дійсно це для кожного, для кожного хлопця, для кожного це велике дербі, це харківська команда, треба показати, хто є главним у своєму городі. Та, звісно, ми з братом друг друга підкалували десь перед іграми, але е, навпаки, після ігор, там, коли я виграв першу гру, ми, я йому нічого такого не говорив, та ми з респектом відносимося до, до нас обоїх. Та, ну, звісно, це круто, коли ми так за різні, за різні команди граємо. Та це життя, та надіюсь, колись ми зможемо попрацювати за одну команду.